Добрий день! Я Едуард Петелін, декан факультету комп'ютерно-інформаційних технологій та автоматизації Донецького національного технічного університету. В сучасному світі стрімко розвиваються електроніка, комп'ютерні та інформаційні технології, і я впевнений, що ви прекрасно розумієте, що майбутнє за цими технологіями, за електронікою, інтернетом речей, штучним інтелектом, автоматизацією і, звісно ж, за кібербезпекою. Я запрошую вас для знайомства з нашим факультетом і спеціальностями майбутнього.
Факультет комп'ютерно-інформаційних технологій та автоматизації вітає майбутніх абітурієнтів.
Ми навчаємо наших студентів спеціальностям майбутнього. Це інженерія програмного забезпечення,
комп'ютерні науки,
комп'ютерна інженерія,
кібербезпека,
автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології,
метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, Особливість наших спеціальностей в тому, що вони забезпечують майбутніх фахівців знаннями та навичками для роботи в епоху інтернету речей та штучного інтелекту.
електроніка.
Для розуміння перспектив, що відкриваються випускникам факультету КІТА, ми пропонуємо більш детально дізнатися про ваші майбутні спеціальності.
І розпочинаємо ми зі спеціальності 121 – інженерія програмного забезпечення. Це універсальний варіант для майбутніх IT-фахівців. Це 100% працевлаштування, кар'єрні перспективи та гідна заробітна плата. Фахівці з інженерії програмного забезпечення займаються проєктуванням, розробкою та супроводом програмного забезпечення інформаційних систем, баз даних і знань, комп'ютерних ігрових застосунків,
комп'ютерним синтезом і обробкою зображень,
проєктуванням графічних систем,
менеджментом проєктів програмного забезпечення ігрової та IT-індустрії. Вони знають та застосовують засоби та принципи алгоритмізації, програмування, тестування та супроводу інформаційних систем, систем обробки та розпізнавання зображень, мобільних і веб-застосунків,
мови та технології програмування,
засоби розробки ігрових систем, програмних засобів математичного моделювання та аналізу.
Працюють такі фахівці в українських та закордонних IT-компаніях, що займаються проєктуванням, розробкою, підтримкою та тестуванням системного та прикладного програмного забезпечення, мультимедійних та ігрових застосунків. Середня заробітна плата IT-фахівців по Україні складає 35 тисяч гривень.
Продовжує наше знайомство спеціальність 122 – комп'ютерні науки.
Фахівці з комп'ютерних наук займаються аналітикою комп'ютерних систем,
тестуванням програмного забезпечення,
розробкою дизайну та функціоналу веб-орієнтованих систем,
проєктуванням, адмініструванням, налаштуванням та підтримкою IT-проєктів, баз даних і знань, систем штучного інтелекту,
моделюванням складних систем.
програмним проєктуванням сучасних інформаційних середовищ із застосуванням інтерактивних, паралельних та клауді технологій,
Вони будують свою кар'єру у вітчизняних та закордонних IT-компаніях, які спеціалізуються на організації, проєктуванні та розробці веб-орієнтованих систем,
систем екологічного та економічного моніторингу,
баз даних та знань,
систем розподіленого інтелекту.
адаптивних, експертних та керуючих систем. Вони також працюють у державних установах та інших закладах, які потребують впровадження або пов'язані з інформаційними технологіями.
Середня заробітна плата по Україні фахівців з комп'ютерних наук складає 35 тисяч гривень. Спеціальність 123 – комп'ютерна інженерія.
Інженерія комп'ютерів – це створення та інсталяція апаратно-програмних засобів комп'ютерів,
Сфера діяльності фахівців з комп'ютерної інженерії охоплює питання розробки, проєктування та впровадження апаратних засобів обчислювальної техніки та інтелектуальних комп'ютерних систем,
розподілених обчислювальних систем,
обчислювальних систем реального часу.
багатопроцесорних високопродуктивних обчислювальних систем.
Основними місцями працевлаштування таких фахівців є компанії з розробки апаратного забезпечення,
Провідні німецькі науково-дослідницькі центри динаміки складних технічних систем,
організації з обслуговування кластерів та big data систем,
компанії забезпечення інформаційної безпеки.
компанії-інтегратори.
А середня заробітна плата по Україні складає 18,5 тисяч гривень. 125. Кібербезпека. Ця спеціальність та фахівці з найвищим рівнем затребуваності в Україні та світі.
White Hat – це надія та захист держави.
Фахівці з кібербезпеки займаються проєктуванням та розробкою захищеного програмного забезпечення,
Впроваджують та супроводжують системи захисту інформації.
аналізують та розкривають комп'ютерні злочини,
Виконують криптографічний захист інформації, виявляють порушників інформаційної безпеки.
попереджають вірусні та мережеві атаки, проводять контрзаходи,
Ліквідують наслідки порушень у галузі кібербезпеки.
проводять експертизу та сертифікацію систем і засобів захисту інформації,
Фахівці з кібербезпеки знають сучасні технології програмування,
засоби апаратного та програмного забезпечення захисту інформації,
принципи роботи і управління системами захисту інформації,
методи керування інформаційною безпекою,
вітчизняну та міжнародну законодавчі бази, Вони працюють у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України,
Державних установах та закладах, які потребують розробки або підтримки систем захисту інформації.
банківській сфері та інших закладах, пов'язаних з інформаційними технологіями.
В IT-компаніях, що спеціалізуються на системах захисту інформації. Рівень середньої заробітної плати по Україні складає 25 тисяч гривень.
151. Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Автоматичне та інтелектуальне управління технологічними об'єктами та процесами в усіх галузях людської діяльності – справа фахівців з автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій.
Захоплюєшся точними науками та програмуванням?
Мрієш про сучасну інженерну освіту з поглибленим вивченням комп'ютерних технологій та спеціального програмного забезпечення?
Цікавишся інтернетом речей?
Тоді ця
Саме для тебе!
спеціальність мобільна, універсальна, затребувана та перспективна.
Без автоматизації не функціонує жодна галузь сучасної економіки. Спеціалісти з автоматизації – це прикладні програмісти та системні адміністратори.
Інженери з експлуатації автоматизованих та комп'ютерних систем.
Фахівці з розробки і програмування систем автоматики.
Розробники програмного та апаратного забезпечення для засобів робототехніки,
Вони володіють знаннями з теорії автоматизованого управління,
інформаційних технологій та автоматизації,
комп'ютерних систем і мереж.
програмування та мікропроцесорної техніки. Вони працюють на підприємствах,
Та у смарт-лабораторіях, де застосовують сучасні програмно-технічні засоби і комп'ютерно інтегровані технології для проєктування, дослідження та експлуатації систем автоматизації із застосуванням інформаційних технологій.
моделювання. Заробляють такі фахівці в середньому по Україні 20 тисяч гривень.
152. Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка.
Сучасні підприємства неможливо уявити без висококваліфікованих фахівців-метрологів.
Вони здійснюють моніторинг технологічних процесів, якості продукції та послуг, займаються стандартизацією та сертифікацією, забезпечують державний нагляд у цій сфері.
Впровадження мікропроцесорних, сенсорних, комп'ютеризованих та інформаційних технологій у виробничі процеси неможливо без кваліфікованих фахівців-метрологів.
Сучасні метрологи вміють проєктувати, розробляти, досліджувати та впроваджувати інформаційно-вимірювальні системи з використанням сучасних сенсорних, мікропроцесорних та інформаційних технологій.
Перевагою випускника-метролога є можливість працювати у будь-якій галузі промисловості, науки і техніки,
А саме у державних установах Метрологічної служби України,
установах стандартизації та сертифікації,
у відділах метрології та контрольно-вимірювальних приладів,
закладах охорони здоров'я та екологічного моніторингу.
установах із захисту прав споживачів та якості продукції.
Середня заробітна плата фахівців-метрологів по Україні складає 14 тисяч гривень.
171. Електроніка.
Смарт-засоби та розумні технології створюються фахівцями з електроніки.
Фахівці з електроніки розуміють та вміють застосовувати сучасні комп'ютерні та інформаційні технології.
Програмувати та аналізувати складні процеси в електронних девайсах.
Оживляти електронні компоненти, роблячи їх корисними у повсякденному житті та на потужних виробництвах.
Перевагами випускників є універсальність і адаптивність професійної підготовки, що дає можливість працювати в різних галузях промисловості, науки і техніки, на посадах інженер-конструктор,
Інженер-схемотехнік,
інженер з електроніки.
Програміст-розробник,
Вони займаються теоретичними та експериментальними дослідженнями в галузі електроніки,
математичним та комп'ютерним моделюванням,
проєктуванням та конструюванням електронних приладів та інтелектуальних електронних систем.
розробкою та дослідженнями апаратного і програмного забезпечення мікропроцесорних пристроїв і систем.
Їх середня заробітна плата по Україні складає 18,5 тисяч гривень.
Освіта, отримана на факультеті комп'ютерно-інформаційних технологій, це перевірена часом якість.
Сучасна лабораторна інфраструктура.
Програми стажування в Україні та за кордоном.
Можливість відкриття стартапу.
Всеукраїнські та міжнародні конкурси і конференції.
Робота в команді.
Яскраве та незабутнє студентське життя.